Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Жили собі сестрички. Щоранку вони робили зарядку. От і сьогодні, вийшовши на доріжку, вони вишикувалися ось так. Чи правильно вони вистроїлись? Ні. Дівчатка заплутались. Найвища з них буде стояти першою. Ось вона. Яку дівчинку поставимо наступною? Ту, яка вища від решти дівчат. Ось вона. Потім оцю. І останньою буде стояти найнижча дівчинка. Ось так в нас вийшло. А тепер подивіться і скажіть, яка за порядком дівчинка з гантелями? Перша. А дівчинка в рожевій футболці? Друга. Білява дівчинка в нас третя. І дівчинка із зеленим бантиком четверта. А хто з них найвищий? Дівчинка з гантелями. А найнижчий? Розумнички. Рухаємось далі. Пропоную пограти, малята. Ось ви бачите лісову галявину. Що тут росте? Ялинки і грибочки. Вишикуємо ялинки, починаючи з найнижчої. Скільки їх? 4. А тепер покладемо стільки грибочків, скільки ялинок. Полічіть, скільки грибочків, діти? 4, вірно. Поміркуйте, як можна змінити кількість ялинок та грибів. Або прибрати одну ялинку чи грибочок, або навпаки додати. Вірно. Перемістимо на верхню смужку спочатку грибочки. Скільки їх? 3. Так. А на нижню ялиночки. Скільки ялиночок в нас?
Чотири. А чого більше? Ялинок більше. А на скільки? На одну. А чого менше? Грибочків. А на скільки? На один грибочок менше. Молодці! А зараз виконаємо зорову гімнастику. Увага на екран! Продовжуємо заняття, діти. Ляльки зібралися на прогулянку, але їм потрібна наша допомога. Для кожної треба відшукати відповідний капелюшок і кошик. Найменшій ляльці одягнемо найменший капелюшок. Ляльці в помаранчевій сукні трохи більший. В зеленій ще більший. А найбільшій ляльці найбільший капелюшок. Те ж саме зробимо і з кошиками.
І остання гра, малята, зберемо листочки у кошик. Але це зробимо по порядку. Спочатку який покласти потрібно листочок? Так, з цифрою 1. Далі 2. Далі листочок з цифрою 3. І останній з цифрою 4. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Пригадаємо, кого на початку ми вишикували. Так, дівчат-спортсменок. Від найвищої до найнижчої. А ще ми рахували грибочки та ялинки. Чого було більше? Ялинок було більше. Наскільки? На одну. А ще ми допомагали лялькам зібратися на прогулянку. Шукали відповідний кошик і капелюшок. Ще ми збирали у кошик листочки. По порядку. Молодці, все пригадали. Ви дуже старанні, діти. Дякую вам за увагу. Хай щастить!